Перше місце на міжнародному конкурсі «Чубинськийfest» здобула бучанська вокалістка Оксана Моллачієва, вихованка школи мистецтв імені Левка Ревуцького. Про це повідомляє Бучанська міська рада. Дівчинка отримала гран-прі у номінації «Естрадний вокал». Це не перша перемога талановитої виконавиці. Нещодавно вона здобула два перших місця на міжнародному конкурсі «Непереможна сила мистецтв». Дівчинка представляла Україну у номінаціях «Інструментальний жанр, фортепіано» та «Естрадний вокал». Успішного результату допомогли досягти викладачі Марія Волосянська та Ірина Буряк. У конкурсі брали участь учні та студенти із трьох країн світу – України, Франції та Польщі. Серед 59 учасників найкращий результат за українкою. Члени міжнародного журі оцінили її майстерність та присвоїли звання переможниці у двох номінаціях.